Потреба в радості – це наша базова потреба. Ми зараз переживаємо дуже тяжкі часи, і нам потрібно відновлюватись. І саме радість дає нам таку змогу. Тому що енергія людини, наша життєва енергія, да, це як кувшин. І кувшин має свій ліміт. Тобто ми працюємо, ми сплачуємо податки, ми допомагаємо, ми волонтеримо, ми когось підтримуємо, да? І ми витрачаємо нашу енергію, відливаємо з цього кувшину в різні необхідні інші сосуди. Да? І цей кувшин ми маємо наповнювати. І щоб наповнитись, нам потрібно радіти. Ставити собі заборону на радість, що дуже багато людей роблять сьогодні, неможливо, і це дуже шкодить нам і шкодить нашим оточуючим, взагалі нашій державі, тому що ми втрачаємо сили, да? Ми вигораємо і розуміємо, що ми більше не можемо. Не можемо діяти, не можемо діяти, не можемо вірити в нашу перемогу, а ми маємо це робити. Тому дозволити собі святкувати – це наша життєва потреба. Це наші ліки від, ну, в тому числі і від війни, да, і від руйнування нашої держави і нас як людей, як народа в цілому. Тут питання адекватності. Тобто влаштовувати величезні свята, витрачати на це купу коштів, ну, ось це не на часі. А тут треба подумати про те, що ви можете накрити собі стіл, прикрасити будівлю, домівку, купити подарунки, але певну частину коштів, можливо, вам потрібно витратити на якісь добрі справи, допомогти ЗСУ, допомогти переселенцям, можливо, допомогти якимось фондам, які купляють і організовують свята для дітей-переселенців. Ну, навіть бабуся, да, якщо мешкає по сусідству, ви купите пакет мандаринів, да, і поділитеся святом з нею, це теж актуально.